Були внесені зміни до положення про територіальні центри комплектування. Е, Згідно цих е, змін Т Ц К працюють е, цілодобово за формулою двадцять чотири на сім. Повістки вручаються цілодобово, крім е, комендантської години. Включені ті моменти, якщо військовозобов'язаний сам прибув в нічний час до територіального центру комплектування, ми йому надаємо повну консультацію, повну консультацію, виписуємо повістку і пропонуємо зранку прийти до територіального центру комплектування, е, вплоть до того, що навіть направлення виписуємо на військову лікарську комісію. За цей час, коли внесли ці зміни, вони не великі, ці випадки, ну, по Черкаській області там до п'яти випадків у нас за цей період часу вже було, що люди приходили е, з просьбою «хочу призватися на військову службу». Ми працюємо, у нас працюють е, групи, які відповідають, в ко- в цих групах є особовий склад, який відповідає за ті чи інші напрямки життєдіяльності, да, територіального центру комплектування та соціальної підтримки, кожен із яких може надати по любому питанню консультацію тому чи іншому військовозобов'язаному на любі його питання.